Вітаю, діти! Подивіться, який сюрприз я для вас приготувала. Що це таке? Це пір'я птахів. А чому воно таке різнокольорове? Тому що пташки бувають і ось такі червоні, і ось такі коричневі, і навіть отакого блакитного кольору. А ще пір'я допомагає птахам стати непомітними, щоб їх ніхто не вполював. Ось, наприклад, ми роздивимося таких птахів. Це птахи екзотичні, які живуть у тропічних країнах. Вони схожі на великі яскраві квітки. Дуже красиво. А де ж живуть оці пташки? Ну, подумайте. Вони білі, як сніг, і живуть вони на півночі, там, де багато снігу. А зараз ми роздивимося пір'їнки. Отже, діти, розглянемо пір'ячко. Це пір'я голуба. Ви його можете знайти повсюду, бо голуби водяться повсюду. Ми з вами казали, що пір'я має захисний окрас, тому можна побачити, що в місті є земля, є асфальтна дорога сірого кольору, і тому пір'я у голуба, погляньте, і чорного, і сірого, і коричневого відтінку. А є ще в мене пір'я ось таке, це перо куропатки. Куропатки живуть в полі, там, де багато жовтої сухої травички, колосся ростуть і, звичайно, є земля. Тому погляньте, коли куропатка е, ховається в полі, її майже не видно, тому що пір'я в неї коричневого і жовтого кольору. Тепер розглянемо пір'я поближче. У пера є стержень, ось така паличка, і опахало. Якщо ми візьмемо ось так перо і спробуємо провести знизу вгору, то воно не міняється. А якщо навпаки ось так проведемо згори вниз, то подивіться, опахало ділиться на маленькі ось такі пір'їночки, як ниточки, пушинки. Це допомагає птахам летіти, тому що оці пушинки ніби ловлять повітря і допомагають пташки злетіти і летіти високо в небі. Пір'я, діти, буває і ще ось таке малесеньке, з пушинками, з м'якенькими пушинками. І ці пушинки зігрівають пташку, коли вона летить і в небі дуже холодно. Пір'я, діти, дуже легке. Якщо зрізати стержень, то ви можете побачити, що внутрі він пустий, тобто пір'ячко дуже легке, воно нічого не важить, тому пташки воно не заважає літати. Можна ще побачити, наскільки легке пір'я, якщо пір'їнку пустити по воді. Вона не тоне, вона пливе. Можна ще побачити, наскільки легке пір'ячко, якщо на нього дмухнути, і воно одразу відлітає. Спробуйте зробити таке вдома, і ви побачите, яке пір'ячко легке. А ще, діти, коли ми поклали пір'я у водичку, подивіться, воно не тоне і воно не намокає. Якщо ви його ось так занурите в водичку, а потім струсите цю водичку, то ви побачите, що пір'я залишилося сухеньке. Чому це так? Тому що пташка виділяє спеціальний жир для того, щоб пір'я смащувалося і не просочувалось водичкою. І ми знаємо, що пташки можуть летіти таким чином і в сніг, і в дощ, і в будь-яку негоду, тому що пір'я не намокає. Бачите, діти, скільки ми всього цікавого дізналися про звичайне пір'ячко, пташине пір'ячко. Знайдіть таке пір'ячко під час прогулянки і проведіть отакі цікаві досліди. Я ще раз вам нагадую, для того, щоб побачити, що пір'я легке, ви можете кинути його в воду, і воно не потоне. Ви можете його занурити в водичку і побачити, що воно не намокає. А можна ще побачити, яке воно легке, якщо взяти пір'їнки і подмухати на них. І вони розлітаються. Ось такі цікаві ігри можна зробити з пір'ячком вдома. До побачення, діти!